Доброго дня, дорогенькі мої! Дуже сподіваюся, що все з вами добре, що ви все живі. Ось, і бажаю, щоб всі ми були живі, і у нас нарешті наступив мир. Отже, я до вас. Мені давно, ну, вже більше 10 днів не виходило відео на каналі, але нарешті, нарешті я його записала, і ви його бачите. Тож я до вас зі своїми кошиками і зі своїми роботами. У нас вже зовсім весна, я б сказала, що навіть погода дуже літня. І зараз не дуже до в'язаних речей, а зараз якраз <laughs> люди думають про футболки, про якісь літні платічка, суконки і все таке інше. Але я все рівно в'яжу, і якщо вам цікаво, я вам розповім, що я в'яжу. Це канал про творчість Єналь Варвари, і я його господиня. Тож давайте поговоримо про в'язання. Влаштовуйтесь зручніше. Ну і, як завжди, хто в'яже, хто п'є каву, хто може чистить картоплю, я теж інколи таке роблю під відео. А я вам щось буду розповідати. Ось, я давно не знімала через те, що в мене на роботі помінявся графік і став дуже таки незручний, дуже мало вихідних, і, відповідно, я мало в'яжу, а знімати мені взагалі не було сил. Ну, то я вже йду з тої роботи, бо мені не влаштовує той графік. Нарешті в мене сьогодні є вихідний, такий, що я більш-менш відпочила, і я можу вам показати. Звісно, що я все ж таки в'язала, щось в мене є, але не так багато. Я і через це ще не знімала, бо думаю, ну що показувати <laughs> один і той самий білий шарфік, який я в'яжу вже там, дай Боже, з грудня. <laughs> Хто дивиться, мені постійно тут бачив той шарфік, та я його так досі не дов'язала. Ось, то я думаю, щось таке зроблю, щоб вже була якась майже готова робота, щоб було що показати. Ось. І я до вас зі своїм кардіганом, який вже, ну, майже закінчений. Я думаю, що сьогодні в нього буде зроблена горловина. Я вже попрятала всі кінчики, я в'язала рукавчики. Зараз вам все покажу і все розкажу. В мене немає, я не маю фоток в цьому кардигані, бо я не фотографувалася, ніде не ходила, бо не було горловини. Ось, але він майже готовий. І якраз така погода для цих кардиганів, тож я дуже-дуже задоволена. І так, розказую, з чого я його в'язала. Це пряжа Alize Lana Gold Fine, всім дуже відома, але хто ще про неї не чув, ну, раптом, і не знає, то я розповім, що це, відповідно, 49% вовни, а решта акрил. Що на 100 грам тут 390 метрів, І колір 240. Мій дуже улюблений колір, він мені дуже подобається. Це звичайнесенька напіввовна, але доволі якісна напіввовна. Я з неї вже дуже довго в'яжу, дуже добре перуться в машинки речі, дуже добре носяться і майже нема ніяких катишків. Ну, принаймні, в моїх речах не було ніяких катишків. Тож це зручна і дуже бюджетна пряжа. Я її придбала 5 моточків на кардіган, тобто, відповідно, це 500 грамів. І в мене пішло 400 грамів на цей кардіган. І в'язала я його на спицях третього розміру, на трійках. Ось вони. Це спиці від Knit Pro, це кубічні спиці трійки. Я повністю весь кардиган в'язала цими спицями. І зараз в'яжу горловинку. Ось така робота. І я робила в ньому такі жакардові вставочки, смужки з жакарду. Я в'язала цільно в'язана планочка. Там, де стик, це інтарсія, я в'язала, всі ниточки вже сховані. Це напіввовна, вона дуже добре ховається, вона після прання там і буде лишатись. Ці кінчики вже всі сховані. Ось. Я набирала одразу, відповідно, на спицях без бокових швів, одразу набрала і полочки, і спинку в'язала. Низ в мене ось такий філігранний, трошки з такими кутиками буде. Я вже прала окремо перед полочку, пілочку і спинку, і окремо кожен рукавчик. Але я думаю, що ще поперую просто в машинці, вижму і просто повішу, так освіжу трішечки, після того, як зроблю горловинку. Рукава я набирала знизу, але вони мають шов. Можна, звичайно, в'язати без шва таким меджиклубом, але я не захотіла, бо мені легше той шов потім зробити, ніж от такого меджиклубом в'язати. Хоча я добре в'яжу меджиклубом і дуже часто в'яжу рукава і шкарпетки тільки так в'яжу. Ну, але цього разу я захотіла поворотне в'язання, тим паче, що це жакард, мені зручніше поворотним в'язанням в'язати жакард. Я вставила якраз на весь рукав, в мене пішли три смужечки, ось вони. І, відповідно, вшила той рукав в пройму. Тут моя кітка прийшла, та, що маленька, в мене дві кітки, а руденька маленька прийшла подивитися, що я роблю тут особить. Ось такий рукавчик. Ось так він вшитий. Ось він. Ось такий рукавчик.
І другий рукав так само я зробила. Я вирішила не набирати від пройми, бо мені потрібно було, щоб напрямок візерунку був такий самий, як і на тулубі, відповідно, на пілочках і на спинці. Тож я набирала його знизу, він такий самий, от такий філігранний, без манжетів. Ось, доволі таки невузенький. Ну так, це так і має бути. Щоб то був такий досить вільний кардиган. Вив'язувала я, відповідно, тут ось такі дирочки під гудзики. Ось і цей. Зараз я роблю горловину. Горловину я хочу зробити таким самим візерунком, але це не дуже легко. Через те, що треба підібрати кількість петель, треба розподілити петлі і треба, щоб кількість петель була відповідна рапорту. Тож мені довелося зранку, я набирала, я обрала якраз такий день, що я більш-менш відпочила і в мене є час на це. Зранку я набрала, пов'язала, розпустила, бо зрозуміла, що занадто. І в ітогі я набрала 120 петель, відповідно 10 рапортів. І отут я трошки скорочую, щоб воно не стирчало. От саме з цього краю, по дві петлі вже позабирала, поки в'язала. Ну, в'яжу, подивлюсь, як воно буде. Можливо, зроблю ще такий, може, руб, подивимося, як буде. Як я зроблю горловинку до кінця, яка то буде висота того рапорту, як воно ляже. І, можливо, от на самому кінці зроблю, пров'яжу платочною в'язкою трішки і, можливо, просто ліцево, щоб воно загнулося, як лицева загибається в такі рубчики, була таким рубчиком. Якщо воно буде пасувати, добре виглядати, подивимось. Тож я вже дов'язую ось цю горловиночку. Ось. Ну, поки що її так добре не розгледити, яка воно буде. Ну, приблизно десь от так во. Вона має бути. І все, і робота буде закінчена, кардиган буде готовий. Я сподіваюся, що сьогодні ввечері я цю горловину і закінчу. Мені лишилось тільки придбати гудзики, ну, попрати його і все. І я буду вже його носити. Вже саме зараз така погода під цей кардиганчик. Ну, тоді сподіваюся, що в мене вийде зробити фото. Ну, то прийшла наша кітка Наміська знову. Так, Наміська. Ось така це робота, яку я майже закінчила. Отже, принесла ще одну мою роботу, яку мені вдалося просувати останнім часом. Зачастую я в'язала по вечорах або зранку, коли в мене був вільний час, бо це дуже проста робота.
Тут є свій ритм прибавок, хто в'язав бактуси, а це саме бактус, тобто платок. Тут знає, що тут є стандартні прибавки посередині кожної два ряда, і ось тут з початку і з кінця кожного ряду робляться прибавки. І далі є стандартний оцей візеруночок, я там навіть на каналі показувала, як його в'язати, але він всім досить відомий, всі його знають, і зазвичай то є такий самий класичний візерунок для бактуса, його всі в'яжуть, і мені він подобається. І я теж не робила нічого нового, а в'язала собі саме такий звичайнісінький бактус з звичайнісіньким візеруночком. Ось. В'язала я з пряжі Alize Real 40. Зазвичай я не викидаю етикетки, десь зберігаю, але де поклала саме цю, я не можу знайти. От зараз подивилась по своїх кошиках і чомусь ні, немає тої етикетки. Тож просто вам на слова скажу, що це Alize Real 40, який це, не можу сказати колір, бо, ну, як я вже казала, нема етикетки. Трохи я підняла штатив, щоб було ліпше видно. Підняла трохи вище штатив, щоб було ліпше видно. Ось, це Alize Real 40. Колір, от, на жаль, не можу сказати, але це сірий колір. І що гарно в цій пряжі лінійки Alize, що в них пряжа трошки кольори співпадають. То я в'язала собі шапку з пряжі Alize Lana Gold Classic сірого кольору, і по кольорах то співпадають. Для бактуса я вже брала Alize Real 40, 40% вовни, тут і вона трохи пухнаста. Це дуже теж якісна напіввовна. В неї я в'язала собі кардиган з цієї вовни, і, відповідно, шарфи в'язала, і дуже добре переться, і носиться, ніяких катишків, і дуже файно виглядає в в'язанні ця пряжа. Тож я вирішила зробити для цієї шапки бактус, і в мене ще є зв'язані мітінки з такого ж кольору, але це Alize Lana Gold Fine, трошки дрібніше, трошки тоненька пряжа, більше метражу. Ось. І цей бактус я майже вже дов'язую, і теж сподіваюся, що може вже на наступному тижні я його дов'яжу, і він буде готовий. Ну, то ясно, що я не буду його носити влітку. Ось, і він буде лежати з тою шапкою, з тими мітінками. І коли я це все зроблю, я хочу вам показати, який це буде набір. Тобто в мене буде цілий новий набір аксесуарів на наступну зиму, досить гарний і прикольний. Мені вже давно хотілося обновити свої аксесуари, свої шапки і бактуси. В мене є достатньо. В мене навіть на каналі є відео про шапки і шарфи. Я, може, залишу ссылку вам на це відео. Але я люблю щось нове. І от я його, відповідно, вже дов'язую. Оце, так, тут дуже обережно, бо тут трохи можуть вилітати ці петелечки.
Ось вже одна вилетіла. Ось. Там. Тобто тут я вив'язую ось такі листочки. Вже я почала, тобто, як хто в'яже листочки, знає, що спочатку робляться прибавки на середині листочка, а убавки по краях, щоб зробити ось такі випуклость. А потім, навпаки, всередині я роблю збавляння 3 в одну в'яжу, а по краях даю прибавочки, такі дирочки. Таким самим чином обрисовує контур цього листочку. Ось, цього листочка. Тобто я вже вив'язую ці листочки, це остання смужка візерунка і далі все, і кінець. Сюди в мене пішло на цей бактус, а він такий досить великий і досить теплий, файний, ось такий во. Це вже другий моток. Я брала два мотка по 100 грам, відповідно 200 грамів. І я дуже сподіваюся, що мені його вистачить. Ну так, ну, нібито є пряжа, ще має вистачити, тим паче, що я вже дов'язую. Але я думаю, що то вся пряжа піде на цей бактус. І це буде такий величезний, теплий і зручний бактус. В'яжу я на спицях 3,25, відповідно, це Зінгі від KnitPro. Вони трохи скользкі, так як ви бачите, ліпше за всього вже переходити, от в'язати і потім переходити на спиці, де є леска 100, мені здається. Треба от мати такі собі спиці, хоча б якісь з'ємні, хоча б одну леску, бо одну жилку, бо ну, вже дуже незручно, що весь він такий весь присобраний, і петлі в мене трохи зіскальзують з тих спиць. Коли я в'яжу навіть, то я їх так обережненько і піднімаю, дивлюсь, щоб не було ніяких дирочок. На відео картинки от такий самий колір, який він, по суті, і є, мені здається. Ось вона от так має от такий пух, після прання він буде, ну, трішки-трішки більше, вона буде м'якче, і цей пух не скатується, він не дає катишків. Тобто, якщо казати про пряжу, це так само якісна напіввовна. Ось вона яка. Я тому і покупаю моточну пряжу, що завжди можна докупити. Ось, наприклад, я зв'язала спочатку шапку, купила на шапку, подивилась, мені сподобалось. До шапки я покупала мохер на поліаміді від YarnArt, тож вона така пухнаста. І потім я вже підібрала по кольорах пряжу для мітінок і, відповідно, для бактуса. То не було для мене проблеми докупити, підібрати і зробити цілий комплект нових аксесуарів. Ось так він виглядає. Ну, то приємна робота, чесно кажучи, мені дуже приємно його в'язати. Як, відповідно, і коричневий кардиган із Lana Gold Fine.
Як то в'язальщиця, напевно, знає, що є таке відчуття, коли ти в'яжеш, і кожна петелька приносить задоволення. От приємно перебирати, ввечері сісти і собі в'язати, прасувати цей бактус. Тож він в мене буде, сподіваюсь, дуже, дай Боже, дов'язаний на цьому тижні. Я його поперу і все відфотографую, цілий комплект. Може, просто зніму відео, покажу і розповім, як я в'язала окремо. І це в мене буде лежати на наступний рік, на наступну зиму. З іншого боку, коли буде осень, буде вже там, ну, знаєте, як воно, листопад, починається грудень, починаються якісь такі раптові холода. Того року в листопаді у нас навіть сніг випав. Ось то вже не треба буде думати, ой, блін, що би мені там зв'язати собі, що би мені там придумати або купити, все дістала, воно лежить і собі ношу. У мене ще є шапки, але, ну, мені вже хотілося новеньку, то ясно. І в мене буде новенька шапка, і я собі думаю, що я ще одну зв'яжу, напевно, в більш світлих кольорах, і, можливо, може не бактус, а шарф до неї, і так само якісь мітінки. Бо, ну, то файно, коли є різні аксесуари, коли можна так вдягнути і піти, і щось таке дійсно прикольне, дійсно якісне, дійсно гарної вовни, дійсно тепле. Ось така робота, це друга робота, яку мені вдалося рухати на цих останніх тижнях, на останні пару тижнів. І ось ця робота наступна, то, відповідно, третя моя робота. Бачите, які кольори? Суто весняна. Це вже пряжа 100% бавовна. М'ягенька, легенька, це бавовна від Gazzal Organic Baby Cotton. 50 грам 115 метрів. Ось він, 100% котон. Це колір 446, такий жовтенький, приємний. Колір, зараз я вам покажу щось. Так, 426, оливковий такий світленький. Це такий коричневий, як такий молочний шоколад. Дуже мені такий колір до вподоби. 433. Ну і, відповідно, білий колір. Я замовляла собі цю пряжу, в попередніх відео про неї розповідала. І я собі в'яжу светрик з цієї пряжі клаптиками інтарсії. Ось такий весняний. Тобто ніяких схем я не робила, просто складаю такі клаптики. Один клаптик ось таку дирочку. Тут я хочу зробити клетиночки. Ось я зробила виворотні рядочки вертикальні, і потім крючком зроблю там ось таку цепочку, рядочки зелені клетиночки будуть. Вставила такий малесенький, в мене знайшовся від попередніх робот моточок, це напіввовна. Ось. І що в мене одна напіввовна знайшлась.
Та, в мене ще був моточок напіввовни, ось такий, ну, теж зелений, такий травна зелень. Ось він, це від Нако мені лишився, я в'язала светрики своїм внучкам. Ось такі. Тобто я повставляла клаптики такі, які в мене познаходились, клаптики пряжі з маленьких клубочків. Зробила таку полосочку так збоку жакардика, просто суто, суто для кольору. Ось, і я планую трошки вишити таким тамбурним швом, щоб то виглядало так, ніби нашити зверху клаптик. Ну, оцей точно жовтий, можливо, оцей в клетиночку, або, може, і оцей жовтий теж можна отак нашити, щоб то виглядало як нашитий зверху клаптик, і нібито дійсно такий светрик з клаптиків. А він досить прикольний, весняний. Ну, ясно, що зараз не дуже ясно, який він буде вже, коли буде готова робота. Ну, але поки воно в'яжеться, воно таке і є. Що тут цікаво, що тут в таку роботу може увійти всі рештки, які є, які дійсно також, щоб вони не валялися, вони теж підуть відповідного кольору, підуть в цю роботу. І, ну, тут дуже такий простір для творчості. Тут підбираєш кольори, робиш такий основний, як би так сказати, кольоровий фон, кольорову атмосферу, таку, як вам потрібно, яку ви хочете, яку просить душа на цей момент. Ось. І мені ця робота подобається. Я в'яжу спицями 3,75, ось вони. І я вже почала в'язати спинку. Просувається це дуже швидко. <clears throat> Тому що, ну, відповідно, товсті спиці, воно легесенько, легко в'яжеться, дуже просто, нічого складного немає, ніяких схем я не роблю, просто отакво, раз захотіла, поміняла колір і все. А тільки треба уважно дивитися за моточками. Коли в'яжеш з декількох моточків інтарсії, то їх треба, я завжди розплутую після двох-трьох рядів, дивлюсь, щоб вони не переплутувались. І коли в мене буває таке, що, наприклад, навіть 4 моточка в роботі, то я їх просто так рядками складаю. І зазвичай, коли я складаю роботу, я отак во по черзі на спицю їх надягаю. Все, щоб мені легше було, я її зробила, склала, і потім, коли дістаю, в мене от такий порядок в цих моточках. Це єдине, дійсно трошки займає час. З інтарсією так і є. Я люблю інтарсію, і коли мої діти були маленькі, дуже часто вив'язувала всі ті візерунки з журналів, там і черепашок, і мишок, і зайчиків, і квіточки, все, що завгодно було в моїх дітей. Тож я завжди в'язала, в мене було і по 10 моточків на спицях. Я на той час в'язала на таких довгих спицях, ні на спицях жилка, ні на кругових, а на прямих. Ось, ну, що було тоді, що купляла в Севастополі, на тому і в'язала. Ну і, відповідно, Я вже звикла до такої роботи, я вмію з цим працювати і мені подобається ця схема. Я планую зробити розрізи по боках, тож ззаді трошки довший в мене вийшов кінець, ну не вийшов, то я його зв'язала, попереду трохи коротший. І, відповідно, рукава я буду теж в'язати окремо, бо в'язати інтарсії, якщо їх набирати з, хоча тут прямі такі пройми будуть, прямий спущений рукав, але набирати з пройми і потім в'язати з інтарсії, це буде важкувато, бо все величезне полотно, і цілий перед, і спинка, і ще ті рукава, і ще купа моточків, то дійсно дуже ускладнює роботу. Тому я планую рукава в'язати окремо, а потім все пошивати. Ось, і зробити з коричневої пряжі горловинку. Ось такий має бути светрик. Тож така робота, вона просувається легко і вона дуже цікава і приємна. І дійсно така весняна. І ось моя наступна робота, яку мені вдавалось теж просувати, але не так сильно, як би мені хотілося. Тобто вона рухалась, але дуже-дуже повільно. Просто от мені хотілося її в'язати. Те от дрібне в'язанечко з дрібної ниточки, з тоненької ниточки. Таке собі, знаєте, як я кажу, вовняне мереживо. Воно таке виглядає. Це воно ще не пране, полотно я його не прала. У мене готова спинка. І це пряжа від Drops, 100% вовна, тонесенька. Ось вона, ця пряжа Флора від Drops. Так, от її склад покажу вам. Ой, блін. Ось, хвилину. 65% вовни і 35% альпаки. Вона м'ягесенька, вона має такий ворс, доволі помітний має ворс. І в неї, відповідно, на 50 грам 210 метрів, тож 100 грам, відповідно, 420 метрів. Вона дійсно тоненька, ось така от. Але за рахунок того, що після прання вона, знаєте, вона трохи змінюється, бо вся вовна, взагалі вся якісна пряжа, вона після прання трохи змінюється. І ця пряжа, вона стає, ну, може, мені здається, трохи плотніше, трохи більше ворса, тобто вона не така пухнаста, прям зовсім як мохер, наприклад, ні. Але все ж таки ворса більше. Але він трохи дає катишки, цей ворс. Ось. І вона дуже м'ягенька. Хоча мені вона колить. Мені вона колить, але трішки, нічого кримінального. Ну, для дітей, мені здається, ні, вона не підійде. І вона дуже добре буде в дві ниточки, дуже добре на кардігани, дуже добре на якісь, ну, відповідно, шапки і бактуси та пряжа. Вона теж дуже якісна Флора. Ось в мене білий колір, ось він. І голубий, блакитний колір.
14, ось він, 14 колір. Білий — це 02 колір. І третя рожева — це вже 100% альпака в мене ниточка. Вона трохи товще, але дуже-дуже м'ягесенька. То просто якийсь релакс, а не пряжа. Щось погане вже видно. 50 грамів, 167 метрів. Рожева альпака. Тож я його теж в'яжу. Спинка в мене вже давно була готова, я почала його в'язати ще в осені. Це такий собі справжнісінький довгов'яз. Ось, ну, так сталося. І цей. Зараз я просуваю по пілочку. Ось вив'язую вже планку одразу же, так само інтарсії блакитного кольору. Ну і потрошки в'яжу, це дуже приємне в'язанечко. Тут нічого складного немає. Візерунок я взяла з книги, яка там в мене я купляла, ті самі японські 600 чи скільки там візерунків. Ось він, це теж нічого складного. Такі трикутнички і такий павління перо візерунок. Ось. І собі в'яжу і в'яжу. Спиці номер 3 в'яжу. Це зйомні спиці в мене від Knit Pro. Ось в мене цей кошик з пряжею. Це вся пряжа, що в мене є, але я сподіваюся, що мені її вистачить. І коли в мене є настрій, а в мене дуже часто на неї є настрій, то я її в'яжу. Але зараз більше за всього я хочу вже зробити той кардіган коричневий, бо я його буду носити. І, відповідно, закінчити бактус, щоб в мене звільнились і спиці, і в мене є така полочка в шафі, де стоять ці кошики мої, щоб ця полочка звільнилася, кошики звільнились, ну і, відповідно, вже кардиган би я носила, вже зараз така погода. Тож це в першу чергу. І потім я хочу цей светрик з бавовни дов'язати, поки весна, я сподіваюся, що я в травні ще його поношу. Ну і вже цей кардиган, бо його теж буду носити. Якісь прохолодні вечора чи ранки, він теж буде носитися. Ось такі мої роботи. Тож, незважаючи на такий <laughs> не дуже незручний графік, на те, що дуже мало часу, я все ж таки в'яжу, бо мені це подобається, це дає можливість щось створювати, щось робити прикольне, створювати одяг, це дає можливість відпочити вечором після роботи. І я дуже сподіваюся, що вам було цікаво подивитися, що я в'яжу, як просуваються мої роботи. Тож дякую вам за увагу. На все добре і сподіваюся, що ми ще зустрінемося в новому відео.